Ми всі коли-небудь помремо. Питання в тому, коли і як. І як ми час свій проведемо, який лишилось жити нам. Який ми сенс у життя вкладаємо? Для чого взагалі живемо? Чому присвячуємо час свій і як всередині ростемо? Життя для нас відрізок часу, бо ми всі гості на землі. Сюди приходимо, щоб вчитись, щоб розвиватись і рости. Якщо ж життя ми не цінуємо, марнуємо дарма його, невдячні ми за те, що маємо, тоді дається нам урок, щоб ми задумались і зрозуміли, для себе сенс який знайшли, щоб сформували свої цілі, чого бажаємо, поки живі, щоб зрозуміли, що важливо, а що насправді зовсім ні. Де наше й де не наше місце, й робили вибір зріло свій, щоб пробачали і любили, і цінували кожну мить, приймали інший світ людини і взагалі різницю між людьми.